Ветеранська політика є одним із пріоритетів нашої держави. На цьому наголосив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук під час 6-го міжнародного ветеранського форуму «Україна.
Вашої здатності доносити інформацію, ми повинні разом нової національної працювати з цим підкомітетом актуальною
Ветерани. Майбутнє». Спікер відзначив, що воїни, ветерани, захисники і захисниці заслуговують на максимальну державну підтримку та суспільну повагу. Також Руслан Стефанчук окреслив головні напрацювання парламенту в цьому напрямку.
Залежно який забезпечує все необхідне законодавче забезпечення. В травні цього року ми прийняли закон щодо удосконалення питань оформлення документів та лікування військовослужбовців під час дії воєнного стану. У червні Верховна Рада ухвалила рішення, що унормовують тривалість відпусток військовослужбовців під час дії воєнного стану і виплату додаткової винагороди військовослужбовцям, які беруть участь у бойових діях. Ближчим часом ми плануємо розглянути проект, серед іншого, який передбачає надання неоплачуваної відпустки тривалістю до 60 календарних днів працівникам, які приступають до роботи після звільнення з військової служби. І буквально вчора було зареєстровано два великих законопроекти, які ми розглянемо на найближчому засіданні Верховної Ради, які розроблені спільною робочою групою, до якої входять представники всіх депутатських фракцій і груп, який спрямований на спрощення процедури отримання статусу учасника бойових дій, запровадження єдиного державного реєстру військовослужбовців, а також окремого статусу захисника і захисниць України.
Також у Комітеті соцполітики та захисту прав ветеранів створено окремий підкомітет із реабілітації ветеранів війни. Тож спікер закликав ветеранів і ветеранські організації до активної комунікації та співпраці з підкомітетом, аби створити належні умови для найбільшої цінності – людей, які щодня доводять свою незламність і волю до перемоги. Спеціальний міжнародний трибунал – інструмент відповідальності, шлях до світової безпеки, миру та припинення терору. Українці хочуть бачити відповідальність РФ за всі скоєні злочини та зруйновані життя. Світ має об'єднатися навколо ідеї справедливості. На цьому наголосив перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко під час міжнародної конференції «Спеціальний трибунал щодо злочину агресії проти України. Правосуддя, яке має бути здійснене». Верховна Рада України готова робити все для збільшення уваги до питання створення спеціального трибуналу на усіх доступних нам майданчиках, зокрема й законодавчо. Росія не має права на безкарність, і відповідальність мають понести всі. Тільки в наших силах встановити справедливість, яку так чекає вся Україна, мільйони людей. Політик також зазначив на важливості політичного консенсусу, адже це одна із основ реалізації трибуналу. В Україні планується кардинальна зміна правил видачі мікрокредитів. Зокрема, мають намір суттєво обмежити відсоткові ставки за ними. Профільний комітет рекомендує ухвалити законопроєкт у першому читанні. Документ передбачає обмеження максимального рівня ставки за швидкими кредитами до 1% на день, забезпечення прозорого інформування позичальників щодо умов кредитування та перевірку їх платоспроможності, а також оперативне ухвалення рішення щодо компаній, які використовують недобросовісну практику у своїй роботі.
Як зазначив голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев, такі зміни дозволять забезпечити захист прав споживачів фінансових послуг, щоб їм була доступна вся інформація про взаємні зобов'язання з фінансовою компанією, аби свідомо та виважено ухвалювати рішення.
Гри, чи мають якісь інші вади, а кредитні, яка є лудоманом, наприклад, тобто залежна від гральної. Найголовніше, і це принципово, це обмеження відсотку. На сьогодні в першій редакції законопроекту, яка піде на перше читання, це 1% в день, не більше. 1% в день, не більше. І ми ще хочемо до другого читання обговорити можливість зменшення цього відсотку, аби, по-перше, зменшити ринок.
Ще однією метою змін є потреба прискорити процедуру прийняття законодавчих та нормативно-правових актів для регулювання ринку небанківських фінансових послуг. Наразі документ схвалений Комітетом Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики та переданий на розгляд народних депутатів. Від висновків військово-лікарських комісій залежить, чи військовозобов'язаний придатний, непридатний або обмежений до військової служби. А це, в свою чергу, тягне цілу низку наслідків, зазначив народний депутат України Федір Веніславський.
Дуже часто залежить, чи військовозобов'язаний медичного обстеження військовослужбовців, які отримали поранення, мінімізувати черги.
За його словами, після рішення РНБО усі правоохоронні органи України дуже пильно звертають увагу на роботу військових комісій.
Тому, звичайно, діяльність військово-лікарських комісій, на превеликий жаль, часто супроводжується так саме такими протиправними корупційними чинниками. А сказати, що це має місце, скажімо так, скрізь, це, знову ж таки, некоректно. Є значна кількість військово-лікарських комісій і лікарів, членів цих комісій, які добросовісно виконують завдання, але є, як і завжди, ті, які спокушаються на легкі гроші, які намагаються, скажімо, вирішити свої економічно-соціальні проблеми за рахунок хабарів.
Понад 47 мільярдів гривень банківських кредитів отримали аграрії цього року на розвиток господарств, повідомляють у Комітеті з питань аграрної та земельної політики. Найбільший обсяг кредитів за різними програмами отримали аграрії Київської, Вінницької, Дніпропетровської, Кіровоградської та Одеської областей. Зокрема, за державною програмою «Доступні кредити 579» понад 7,5 тисяч підприємств профінансовано на 28,6 мільярда гривень. Яворівщина здавна славиться декоративними витворами та самобутніми майстрами.
У нас на фестивалі проходило більше 10 різних майстер-класів, участь в яких взяли діти наших військовослужбовців, матері, батьки наших військовослужбовців. І ці речі вони передадуть їм туди, на схід України. Це буде їхнім оберігом. І діти все для того роблять, щоб мотивувати наших військових.
Мистецькі школи із понад столітньою історією зберігають та примножують традиції народних промислів. Унікальною є яворівська забавка – проста дерев'яна іграшка, що притягує увагу як малих, так і дорослих, бо вона наділена властивостями оберега.
Кожна забавка різна, тому що кожна дитина її розмальовує чи майстер, і хтось квітку тут поставив, хтось сюди, тобто зміщує елементи. Композиційно всі вони різні. Як ця забавка, як ця забавка. Ну, ви можете бачити, що вони всі різні.
При тому, що зберігається традиційний яворівський колір. Це жовтий, зелений, червоний. І може бути вкроплення білого.
Святкову атмосферу фестивалю меду, яворівської забавки та пирога створюють українські пісні, народні танці та традиційні яворівські пригощання, яблучник, медовик та знаний на всю Україну яворівський пиріг.
Яворовий край традиційно славиться нематеріальною такою спадщиною, такою смачною, гарною, чудесною випічкою, яка називається Яворівський пиріг, і мачанка до нього. Власне, лише на Яворівщині ви можете скуштувати автентичний. Кожна господиня це робить.
Тісто замішується дріжджове, тоненько-тоненько розкатується, і тоді картопля розтачується з гречкою і випікається в духовці, а колись випікали в печі.
Учасники фестивалю не лише діляться власними секретами, своїми промислами, вони популяризують традиційну українську культуру, що віками житиме для наступних поколінь.